Доброго ранку, шановні друзі. Я вас вітаю на каналі Дурдом Інфо. З вами Ігор Батут. Вчорашній вечірній стрім на Ютубі пройшов, TikTok заблокував. Ну, мабуть, через те, що я розповів про новий штам китайський, а TikTok ще є китайським поки. Трамп ще його не викупив. О, а штам там серйозний, нова абревіатура. Люди хворіють, вакцин нема. Ну, поки за межі Китаю він ще не поширився, але. Разом з тим, зараз на ранок я з вами хочу поділитися своїми враженнями стосовно вчорашньої такої тривалої понад годину прес-конференції Трампа. Ну, Трамп таку напівклоунаду влаштував, я вважаю. Як він гарно розповідав про гержаві вітраки, захищаючи той добуток електроенергії, який завжди існував. Він казав, що зелена електроенергія – це зайві кошти, це дорого і т.д. і т.п. Що саме на вугіллі електростанції є найбільш ефективними. Ну, про Україну Трамп вже не 24 години, вже каже, що миру ми будемо добиватися понад 6 місяців. Хоча перед цим деякі там ідеологи казали, що до 20 квітня, тобто до Великодня, буде призупинено активну фазу війни. Ну, побачимо. В будь-якому разі всі перемовини почнуться лише після 20 січня, а там буде видно. Затронув Трамп і це, і ці питання Панамського каналу, Гібралтару, своє зазіхання, скажімо так, на ці об'єкти він пояснює тим, що потрібно зупинити економічну анексію Китаю, що Китай влазить в ці протоки і чим шкодить американській економіці. Ну, у Путіна своя теорія нападу на Україну. Трамп, як керівник могутньої країни, має своє бачення тих зазіхань, які він має. Ну, побачимо, на що це обернеться. Хоча прем'єрка Данії заявила, що люди Гібралтару мають право самі визначатися, де їм бути, як і з ким.
Ще Трамп розповідав і про Маска Ілона, що це розумна людина, науковець, і якщо він щось там казав на когось десь, ну, про якусь політику, політиків, то це його розумні речі. Ну, тобто захищав свого. Оправдовувався він про напад на Капітолій, що люди були беззбройні і т.д. і т.п., а поліція застосовувала зброю. Ну, Трамп розповідав те, що цікаво було американцям, відповідаючи на ці питання. Про Україну також він казав, що допустила війну це демократична партія на чолі з Байденом, що був би він, то цього б не було. Ну, це стара історія, всі ми про це чули. Хоча хто заважав республіканцям тоді приймати рішення або брати участь і не допустити цю війну. Ну, ми пам'ятаємо, як нам передавали зброю місяцями за участі республіканців і багато чого іншого. Тобто Америка є Америка. Два таких різних стана політичних, республіканці, демократи, грають Америкою. Як це вони бачать? Ну, це їхня демократія така. От коротко і все, що так в общем наговорив Трамп. Ну, а тим часом президент Азербайджану Ільхам Алієв назвав Вірменію фашистською державою та наголосив, що фашизм має бути знищений. Ну, не розумію, то начебто вже мир там, поділили ті території, вже і наче Карабах вернувся, і тут обратно такі заяви. За словами Алієва, Вірменія фактично є державою загрози для регіону, а незалежна вірменська держава є фашистською державою. Я так розумію, що Алієв йде на поводку Путіна, це є диктатор свого регіону, і його зазіхання на Вірменію є небезпечним. Тим більше на тому етапі, що зараз Вірменія дійсно від'єдналася від ОДКБ російського, Вірменія намагається наблизитись до Заходу. Але оте становище, в якому знаходиться країна, де навколо або Азербайджан, або Іран, ну, дуже важко прийдеться вірменам. І якщо Захід зараз не втрутиться, не лупане цього Алієва, щоб він там притих з цими, то може бути не зовсім хороша ситуація. І Азербайджан може обратно зазіхнути на вірменські землі.
Коротко такі у нас новини на ранок 8 січня. Вечором буду намагатися обратно доповісти, що за день сталося. Дякую за увагу. З вами був Ігор Батут. Всього самого-самого найкращого. Слава Україні! І ще раз прошу, будь ласка, підписуйтесь, лайкайте, щоб не затикали, не закривали канали, не блокували. Все залежить від вас. Дякую за увагу.